Так, друзі, увага! Хотів вас попередити про а, можливий масований ракетний а, обстріл України сьогодні вночі з а, п'ятого на шосте червня. А, цей обстріл може початися вже, а, вже в другій чи третій годині ночі. Тому, друзі, е, підготуйте речі в підвал, там всякі там воду, й- там, якщо треба перекусити щось, те, а, о- одіяло, подушки, якщо у вас є надувний матрас чи розкладушки, підготуйте, в- а, підготуйте всі речі в підвал, тому що він сьогодні, я думаю, знадобиться сто відсотків. От, і, друзі, я рекомендую вам, там, наприклад, якщо у вас є боти, а, я рекомендую те, а, вам з собою брати сумку. Знаєте, що туди покласти? Поклад... Покладіть туди, будь ласка, от вже загроза шахедів для Харкова. Перебувайте в укритті. Пола- Покладіть, будь ласка, в сумку, знаєте, що, наприклад, а, бутилочку води, а потім, будь ласка, положіть а, туалетну бумагу, далі поле- покладіть туди ще а, ручку та блокнот, щоб записати, що коїться. От, е, далі, що ще покласти, це ключі. І ще обов'язково покладіть е, а, телефон і можете, якщо хочете, невелику а, аптечку покласти, щоб якщо ви там случайно поранитеся, щоб можна було за- забінтувати палець і так далі. От, е, тому, друзі, а, нагадую, що а, у вас повинен бути завжди а, тривожний чемоданчик, тому що сьогодні а, планується ракетний обстріл масований, нагадую. А, і це стосується, думаю, що всієї України. Тому всім до побачення, всім гарного дня.